Добрий раночок. Сьогодні середа. Ми з малим на хазяйстві. Він сьогодні у нас такий молодець. Так гарно поспав. І нам дав поспати. Ми зараз його погодуємо і будемо потрошечки збиратися, бо сьогодні хочемо сходити на каву. Погода, чесно кажучи, паскудна. Дивіться. Туман, мряка, не знаю. Надіюсь, що зараз розвиднеться трошки за декілька годин. Привіт! Привіт! Ти дав мамі поспати сьогодні з татом? І бабулі дав поспати, да? Да? Скільки ти годин спав? Ти спав з 11 до 5, да? На Дуду? З 11 до 5 спав. Скажи привіт, привіт. Да? І ще потім 3 години спав. Ну, що це хіба не красавчик? М? Дивіться, які нам... Боже, забула, як називається оце. <laughs> Ну, загалом це нам передали з України. Да? Ти довольний? Тобі бабусі передали з України? Бабусі, дідусі? Да. Дивіться, який вже великий хлопчик. Тосічок. Мам, ти що? Я вже тобі грію кашку. Вже грію кашку. <laughs> Великий хлопчик вже такий наш. Капець, що це ти зробив? Як ти тут оказався? Я його ложила отако тут. От, між цим. Як ти тут оказався? Як ти оказався тут? Це вже все, тебе вже не можна взагалі залишати самого, да? Да, синочку? Я поняла. Дякую, що я це зараз побачила. Що ти вже підповзуєш. Хочу, щоб бабушки подивились на це і мені дали люлей. А? Ти хочеш, щоб маму сварили? Ти хочеш, щоб маму сварили? Ми тільки що йшли, і нам прийшла така штука. Це Emergency Alert. Зазвичай, прямо зараз вони її просто перевіряють, але зазвичай, до речі, скажіть моїй мамі, щоб вона поміняла телефон. Бачите, в неї є новенький, але вона ходить з цим. Зазвичай такі програми використовують, коли хтось викрадає дітей.
І от коли викрадають дітей, то надсилаються всім такі повідомлення, пуш-сповіщення. Їх, в принципі, можна відключити, але я за всі 6 років, що я тут, я жодного разу не вимикала, бо хто його знає. Я знаю, що коли ми працювали на фермі, то були такі, що дуже сильно, ну, я не знаю, як це, complain, возмущалися, що, типу, що їх оце будить. Я знаю, що це буде, і це може бути в час ночі в 2, в 3, коли тобі на п'яту ранку на роботу, то це таке собі, але я завжди стараюся себе ставити на місце тієї мами чи тата і думаю, що якби в мене, не дай Боже, щось з дитиною було, чи з кимось з рідних, то я би, напевно, хотіла, щоб вся країна про це знала. От, то вони використовують оцю Amber Alert. І інколи навіть успішно, інколи не успішно. Ну, тобто вони всіх знаходять, але не завжди вже в хорошому стані, інколи занадто пізно. Але програма класна, і я би сказала, що, ну, слава Богу, що таке є. Хоч, може, це не завжди зручно, коли тебе будять з самого ранку. От, ми вийшли на каву, це було дуже тяжко, бо дехто <laughs> вирішив, що він не хоче так вдягатися, як мама його вдягнула. І він мене буквально заставив криком його передягнути. Ну, в принципі, я й сама бачила, що там щось... Я сама бачила, що там щось не те. Але я не думала, що він прям так йому не понравиться. От. Я мусила його передягати два рази. Тепер він тихо, спокійно спить. А я... Іде, мамочка, вперед. А я собі тут вже втомлена, поки його вдягну. А, зараз ще вам покажу дещо, без чого не можуть молоді батьки в Канаді обійтись. Дивіться, це бабуся 1977. <laughs> Привітайтесь. Дуже раджу. Модель року може відрізнятися. Але, да, раджу, раджу. Якщо маєте можливість, то це те, що треба. <laughs> Да, дивіться, які гарні.
Але це клен.
Але такий красивий. О, да.
Це клен.
Але це якийсь інший вид, не той, який зазвичай.
Да. А це вже інший, правда?
Угу. Дуже гарна вулиця, моя улюблена вулиця.
Ух, тут би жити. <laughs>
Тут би жити точно. Але щоб жити, щоб без кредиту за житло.
Мені оцей будинок нравиться.
Угу. Я такі будинки тільки в Сімсах бачила.
Такі вікна великі.
Або, може, такі ще десь на Західній Україні є. Бо я знаю, що там багато людей по заробітках їздять, і вони собі, ну якби.
А я в американських серіалах і в Канаді.
Один дома.
<laughs> Да.
Ну, я теж не була на Західній Україні. Ну, там, де вони їздять.
Да.
Да? Хтось так і спить. Що ти там, синочку, спиш? Добре тобі? Ой, гарну істерику закатив мамі. Бабусі.
Бабушка його забрала, і ми оце зараз вийдемо.
Бо каже, мамуля, ти що, в моді не розбираєшся, пацанячі?
<laughs> У мене таке відчуття, він, по-перше, коли я його вдягаю, він любить дивитися, що я йому буду вдягати.
<laughs>
Тобто я от беру якийсь там бодік, я йому показую, і він прям балдіє. Якщо йому, от, ну, навіть не з того, що ясно, що він може сказати, що йому подобається чи ні. Але що ти йому показуєш, він зразу такий довольний, що ти йому показала, що ти будеш його вдягати. І він тоді, до речі, спокійніше вдягається. Але не цього разу. <laughs> Цього разу йому, здається, нічого не сподобалось. Бачите, така осінь, осінь.
Бо дерева майже всі листочки дивися, знизу по чуть-чуть залишили.
Угу. До речі, дуже багато листя.
Ага.
Минулі рази, я пам'ятаю, от Сергій сказав, що 1 листопада, по-моєму, прибирання листя. І зазвичай після того вже листя дуже мало, а тут ще прям
А може, це служба ще не забрала якась?
може.
Бо бач, воно тут на подвір'ях, бачиш, немає.
Або вже знов нападало просто. Угу. Дуже гарно. Я прям балдію тут.
Боже, який будинок. <laughs>
Ага. Я надіюсь, нам не цей, що ми тут чужі будинки знімаємо. <laughs> Скажуть. Це що таке? А оцей будинок, він старий. Там навіть прям написано, якого року він відбудований.
1800 чи 15, чи 80 якогось там.
Угу. Він схожий якогось, або на будинок якогось мера тогочасного, або лікаря. Ну, знаєте, з таких, хто, ну, якби, при посаді.
А може, просто багача.
Ну, може, при багача, але чогось мені так, як якийсь мер. І оці також, бачите, це всі старі. Але вони зараз розділені на декілька будинків. Тобто раніше... А, тут, здається, також два будинки. Тут, здається, два будинки, але вони прям схожі, схожі. Ну, знаєте, ніби...
Вони як один достроїли, правда?
Угу, точно. Ну, там можна, я би теж достроїла, чому би і ні.
Так, це нам прямо йти.
От я не знаю, мені здається, що можна і вниз спуститися.
Ні, пішли прямо.
Бо тут кафе прямо он.
Да?
Да, точно. А ти хоч прямо куди?
Ну ладно. Ні, ну пішли.
Ну да, мені там теж нравиться.
Ти бачиш? Рік
От переход. Ей, я сліпа.
і я.
<laughs> Там потім подивимось, який рік. Щось там 867-й чи 900.
Ну, п'ятерочка є. Ні, мені здається, остання 5.
О Боже. Да.
<laughs>
Ех. Коротше, дивіться, бачите, ну тут хтось буде розсаду садити.
Посади вже.
Ну, посадив, ну там щось вийшло, щось не вийшло. У мене ж після того великої біди з моїм огородом. Я, до речі, там ніде не писала, але ми коли його брали, я була вагітна на, може, п'ятому місяці, то я знала, що ми будемо приїжджати туди там раз в пару тижнів, тому що на той час, коли там все буде рости, в мене буде 8-9 місяць якраз. Ну, тобто, і я, до речі, навіть цій людині, яка за цим дивилася, ну, якби яка там була головна, я їй казала, я вагітна, так що ми, ну, тут. Вона сказала, it's okay. Ну, вони завжди тут кажуть, що це окей. Так от, я вже вирішила цю проблему.
Заздалегідь. Я розказала своїй подрузі, що в мене там така біда сталася. Вона, правда, сказала, щоб я в поліцію звернулася. <laughs> Сказала, скажи, що тебе там покрали прямо. Кажу, ну це якось дивно. Ну, вона так, 50% вона всерйоз завжди говорить, 50% не всерйоз. Так що, ну, ви зрозуміли. От, і я, коротше, так дуже сильно розстроєна була, ясно. І в неї великий будинок є, ну, точніше, в її батьків. То прямо така ферма-ферма. Ми були на ній, я не знаю, я вам не додавала відео, але там, ну, ферма-ферма, здоровенна прям взагалі. І я кажу, а я можу в твого тата орендувати там шматочок землі? Вона сказала, окей. Не знаю, скільки мені це буде коштувати. Може, просто так, бо я така хороша?
Як ми спускатись тут будемо?
Не знаю. О, я не знаю. Дивіться.
Ні, давай якось так.
Ні, то тут можна спуститись, але я буду спускатись.
Ні, я поїду, але...
Але, мам, це така вулиця тут. Там так само. Але це капець, народ, дивіться. Але ми тут, саме тут, може, ми і не спускались, але...
Ні, ми тут ні разу не спускалися.
Боже мій, це ужас.
Нічого собі. Прямо коляску тянуть? Ні, ми більше сюди не будемо їздити, Лер.
Да. Так, треба, я буду тримати маму за капюшон. Мам, ти тримай малого, я буду тримати тебе.
Я тримаю дуже хорошо коляску.
Бо я буду хапати за що цей, ти, головне, малого держи.
Але ти знаєш, вона прямо аж донизу сама тянеться.
Ну, це таке собі місце.
Дуже не
Щось ми не подумали. От, але за огородик, я кажу, я вже все продумала. По-перше, я продумала, як я буду собі на балконі там все робити. Якщо у вас є якісь поради, то можете мені написати, бо я не дуже розбираюсь. А по-друге, я оце домовилась з нею за оцю штуку. Я сказала, мені багато не треба. Десь тако, як, знаєте, ну, десь тако, як машина одна займає величенька. Все. Мені там <laughs> КамАЗ.
КамАЗ.
Ні. Але то треба буде прям заїздити, гарненько все робити, бо щоб потім її тато мені нічого не говорив. То, кстати, ми сьогодні поїдемо до цієї подруги. Вона мені має привезти книжку, яку написав її батько. Її батько, ну він взагалі багато чим займався, але він був директором школи. І це для мене прям вау, бо я ж також вчителька. Мені прям дуже круто, я дуже вже хочу прочитати. Я хотіла купити, а вона сказала, що в мене є, я тобі привезу. Я така, окей, ну подивимося, що вона мені привезе чи ні. Але я надіюсь, що привезе. Ми вже підійшли до нашої бібліотеки. Дивіться, яка красотень!
Да? Так, це наш скверик. Ну, я, до речі, тут дуже рідко буваю. Точніше, як, я буваю в бібліотеці. Але в скверику цьому не буваю майже ніколи. Отам скульптура новенька. Ми нещодавно, десь тиждень тому ходили малому показувати, але він був не в захваті, бо він був сонний. <laughs> Да. Ну, знаєте, я намагаюсь дитину привчити до того, до чого ми, якби як наша сім'я живе, так я намагаюсь і його привчити. Ну там, припустимо, якщо ми в музей їздили, то ми із ним вже в музей, не в музей, а в галерею їздили. Якщо ми там ходили дивитися от на таке, ми заходили в бібліотеку, я так само і його беру. Ну, як сказати, не факт, що він все одно буде це любити, але поки він буде жити з нами, то в нього немає вибору. Трошки, ну там.
Поки особливо маленький.
Поки маленький. Ні, ну насправді я його хотіла завести на виставку, і там мали бути такі червоні, жовті кольори. Все одно. А, ну коротше, то там мала бути така виставка з такими червоними, жовтими кольорами. І для дітей це прям класно. Ну, правда, в нас не цей. І там якраз закрили в той день, чи за 2 дні до того, як ми приїхали, ми не перевірили.
А вона не мала пізніше відкривати чи ні?
От. А я не знаю, там мала бути якась, можливо, і інша. А оце наша кафешка. Ну, ми, до речі, тут маємо декілька улюблених кафе, але мені здається, ця найбільша, і там можна буде коляску поставити.
Ну да, тут зручніше сказати.
Щоб зручніше. Точніше, вам ніхто нічого не скаже, куди би ви не зайшли з коляскою, з візочком, але ну, мені незручно. Я не хочу. От. І оце, бачите, це університет Ватерлоу, це engineering, школа архітектури. Може, тут навіть буде якась виставка, але мені здається, що ні. Хоча, можливо, якщо буде, то ми ще й туди зайдемо.
А завтра десь бібліотека.
А може бути.
Стілажі з книжками.
Ага. Клас. От, бачите, і там також бібліотека. Оця стекляшка, це все бібліотека. Також я дуже люблю туди ходити. Але туди, чесно, знаєте, от посидіти там. Вона якось мені в ній не дуже зручно там вчитись чи ще щось робити. Так, куди заходимо? А, немає нічого. Бачите, всі штучки є, щоб відкрити. Але я думаю, вдома також вже є. Я думаю, що це вже зараз не проблема. О, ялиночка стоїть. А вон там маленька. Так, зараз ми замовимо і я вам ще щось буду розказувати цікаве. О, бачите?
Тео, ти де?
Але видно в екранчику нас? <laughs> А, да? Ти проснувся?
Ти в кафешці, да? Кавусик попиваєш, да? Такий маленький зараз.
Синочок. Що? Красивий ти? Ку-ку.
Дивіться, який він гарний. Дивіться, як тата, да? Очки як в тата. Все, мам, відстань від мене, пожалуйста. Тео, сьогодні все відео про тебе. Але, в принципі, так воно є, бо ми зараз тільки працюємо і малим займаємося. Да, синочку? Всі тільки тобою займаються. <laughs> Красавчик. Дивіться, який дощ, божечки. Ми думали малого з собою взяти, але ні. Чоловік після роботи везе. Ай ти, милий.
Так. Везе свою кохану.
О Боже, я не буду вирізати. Я залишу це
Залишся назавжди в своєму серці.
на пам'ять. Оце навчився говорити, ні? Хто таке говорить, Сережа? Да, дивіться, жахлива погода просто. Я не знаю, що як ми сьогодні з мамою. Ми сьогодні з мамою ходили гуляти з малим.
А, да, мама казала?
Мама казала?
Так, це ввечері.
Так, я не чула.
Ну, вона казала, що Тео сьогодні ходив гуляти. В кафе.
Угу. Так, так гарно себе поводив. Почав тільки балуватись, коли ми вже його пакували. Пакували. Але ти мене прости, за пости. Лети, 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 не забувай, я тебе кохаю. Дивіться, мама забрала жилет. То класно. В общем, я не отримала свою книжечку. Вони забули. Але то нічого. Ми заїхали по магазинах, бо треба знайти курточку. І ми були в трьох магазинах і нічого не знайшли взагалі. Взагалі нічого. Напевно, це вже дуже пізно. Я так думаю, вже все зимове зараз виставляють. Бо все, що...
Да, зате знайшли кофту, да.
А, зате знайшли кофту, яку... То не кофта, то вест, як це називається.
Не знаю, щось.
Як ця штука називається без рукавів?
Кардиган, щось таке.
Ні, кардиган. Ну, коротше, щось типу такого, жилетка.
Жилет? А?
Так, це жилет. Але прикольна і дуже дорога фірма, але я така, ну ладно, ми взяли його, <laughs> бо треба було якось підсластити пілюлю. Щось нічого іншого не взяли. Сергій дуже радий. 2 години провів в магазинах, нічого не купив. От, коротше, ви цілий день зі мною провели. Цілий день. Зранку до ночі, бо вже 8:30 і вже пора спадки. Я сподіваюся, що вам сподобалось, бо мені дуже сподобалось. Я такого задоволення від того, як я знімаю відео, не отримувала, напевно, останні декілька років. От, і побачимось в наступному відео.